Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративні наволочки для подушок. Вони стануть елегантним акцентом для вашого інтер'єру, виготовлені з якісного матеріалу та поєднують у собі стиль та комфорт, оздоблені флористичними та геометричними візерунками. Наволочка ідеально підходить для вітальні, спальні або дивану. Доступна у розмірах 40 на 40 та 50 на 50 см. Завдяки прихованій блискавці наволочку легко знімати для прання. Вона стане чудовим вибором для оновлення вашого інтер'єру та створення гармонійного образу кімнати. Пропонуємо до вашої уваги декоративні гілочки. Ці чудові декоративні гілки стануть справжньою окрасою вашого свята. Ви можете використовувати їх у різноманітних декоративних композиціях. Прикріпіть їх на двері, щоб гостинно зустрічати гостей, прикрасьте столи, щоб створити затишну атмосферу під час святкової вечері, або ж просто повісьте на стіну. Набір стане чудовим вибором для тих, хто любить створювати святкову атмосферу вдома чи в офісі. Штучні гілки не вимагають особливого догляду та залишаються красивими та свіжими протягом усього святкового сезону. Пропонуємо до вашої уваги ефірні масла. Це ідеальний вибір для створення унікальних ароматів у свічках, милах та інших виробах ручної роботи. У колекції представлені аромати полуниці, манго, мускусу, банану, кокосу та багатьох інших екзотичних фруктів. Олія має насичений та стійкий аромат, який рівномірно розподіляється у продуктах та залишається тривалий час. Завдяки дозатору у комплекті використання олії стає зручним та точним, дозволяючи легко регулювати інтенсивність запаху. Вона чудово підходить як для професіоналів, так і для новачків, які захоплюються рукоділлям. Пропонуємо до вашої уваги різдвяний ліхтар для дому. Це чудовий елемент декору для створення святкової атмосфери. Стильний ліхтар стане чудовим доповненням до новорічних прикрас. Він виготовлений з високоякісних матеріалів та створює атмосферу затишку та магії. Крім того, він може стати чудовим варіантом для офісів, кафе чи магазинів. Завдяки своїй універсальності він підійде під будь-який інтер'єр, а головне, подарує вашому дому елегантний вигляд та зробить свята незабутніми.
Пропонуємо до вашої уваги USB-хаб 5 в 1. Це універсальний хаб, призначений для розширення можливостей вашої консолі PS5. Він дозволяє підключити до 5 пристроїв одночасно. Це робить його не тільки надійним, але й естетично привабливим аксесуаром для вашого робочого місця. Пристрій підтримує стандарт USB 3.0, що забезпечує високу швидкість передачі даних. До нього ви зможете підключити флешки, миші, клавіатури та зовнішні жорсткі диски.